Зеленський назавжди. Вітаю вас, шановні друзі. З кожним днем з'являється все більше і більше історій з приводу того, що буде після двадцятого травня, коли закінчиться термін президентства Зеленського. І періодично з'являється інформація про те, що президент Зеленський залишиться на своєму посту навіть після двадцятого травня. Долучилася до цієї інфокомпанії навіть Центральна виборча комісія. На запит одного з журналістів Ц В К відповіли, що згідно Конституції України президент іде зі своєї посади лише у випадку, якщо є новообраний президент. А так як в Україні через військовий стан вибори провести неможливо, то президент Зеленський і після двадцятого травня залишиться легітимним президентом України. Цікаво тільки, що коли вони посилаються на військовий стан, через який не можна провести вибори, ніхто не пояснює законність самого цього військового стану і чи є у президента України повноваження продовжувати військовий стан, а у Кабінета міністрів підписувати оці незаконні укази президента. Ну і сама головна пропагандистська методичка. Ц В К заявили, що всі оці новини, вся оця інформація про двадцяте травня, про легітимність президента – це все російське ІПСО. І той, хто піднімає подібні теми, той працює на ворога. Лист із відповіддю Ц В К я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож маємо, що поки ти сидиш, мовчиш і виконуєш всі ці незаконні накази, ти всім вигідний. А як тільки ти починаєш задавати питання з приводу законності, ти одразу стаєш зрадником, російським пропагандистом та колаборантом. І кожен раз, коли я бачу подібні новини, я згадую слова Жириновського, які він казав ще в двадцятому чи двадцять першому році, що виборів в Україні в двадцять четвертому році не буде, тому що всі про все давно знають, а вся ця війна – це один великий договірняк.